Вимушені канікули для вінницьких школярів. Більше п'ятнадцяти тисяч учнів весь поточний тиждень проводять вдома. В регіоні епідемія грипу. Наразі поріг захворюваності вже перевищив дев'ятнадцять відсотків і тільки набирає обертів, кажуть лікарі. Подробиці далі у сюжеті.
Замість учнів у класах прибиральниці тричі на день за графіком вони дезінфікують приміщення, у школі карантин.
Три рази, три рази в день знизу вологе прибирання, прибирання миють підлогу з відповідними дезінфікуючими засобами, витирають поверхню парт, ну, наскільки там підвіконня, в коридорі. У нас за списком у школі тисяча п'ятдесят дев'ять дітей, ось на вчорашній день у нас було двадцять п'ять відсотків відсутніх.
Увесь тиждень на вимушених канікулах понад двадцять тисяч вінницьких школярів, адже поріг захворюваності на грип у регіоні уже перетнув максимальну позначку у рази.
Захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції перевищувала епідемічний поріг вже на сімнадцять відсотків. Це за минулий тиждень. Ми будемо, ми думаємо і знаємо про це, ну, майже на сто відсотків, що за цей тиждень це перевищення буде ще більше.
Тим часом викладачі школи не полишають. Деякі готують методичні матеріали, інші проводять заняття дистанційно. Це міська математична гімназія. У закладі певні – втрачати час, недоотримувати важливі знання. Наразі увесь клас разом із викладачем, хоч і на відстані, але у повному складі, спілкуються через інтернет.
Мова йде про організацію, в даному випадку під час карантину, про організацію віддаленого навчання в режимі консультацій, в режимі онлайн-вебінарів, в режимі зв'язку, онлайн-зв'язку учителя з учнями.
Наразі в районах на карантин закриті п'ятдесят шість шкіл. В обласному центрі таких поки дев'ятнадцять. Ситуацію із захворюваністю моніторять щодня. Надвечір до списку закладів, двері яких треба тимчасово зачинити, додається.
Ми можемо дати достовірну інформацію на п'ятнадцяту годину. І тоді це питання вноситься на розгляд комісії. Якщо буде виявлено чи встановлено, що ще в деяких школах перевищився поріг оцей відвідування, то буде підніматися питання про їх призупинення навчального процесу в цих закладах.
Позаплановий відпочинок школярів у регіоні триватиме до понеділка. Проте, якщо захворюваність не зменшиться, карантин продовжать ще на тиждень. Вікторія Тищук, ТVi.